Привіт! А ти знаєш, що віслюки не просто милі тваринки, а справжні герої серед копитних. Вони можуть тягнути вантажі, що важать до 2 разів більше за них самих. І роблять це спокійно і впевнено. А їхній голос чути на відстані до 3 кілометрів. Ці тварини дуже розумні. Вони добре запам'ятовують дороги і розпізнають друзів навіть через кілька років. Кажуть, що віслюки вперті. Насправді вони просто обережні. Якщо не впевнені в безпеці, не йдуть далі. Віслюк – це поєднання сили, розуму і спокою. Тепер ти знаєш більше. Підпишись, якщо любиш тварин і хочеш дізнаватися більше цікавих фактів.